Моя війна мене застала у дві тисячі чотирнадцятому році в Донецьку. Я жив неподалік від аеропорту. Були чутні і вибухи, були чутні літаки, що пролітали над моїм районом. Я бачив своїми очима перевернуті військові вантажівки. Я бачив зарізаних на вулиці людей. І знав про такі випадки дуже багато. Бо тоді творився сущий розбой. Грабувалися супермаркети, а були сутички з тоді ще міліцією у так званих ополченців. Якось так. Війна, повномасштабне вторгнення мене застала досить, досить дивним чином, насправді. Хоча це було очікувано ще з минулого року, ще з минулої весни, коли росіяни підвели війська до нашого кордону. Перший бій, саме коли зайшли, зайшла жива сила ворога, вони зайшли в Волноваху з нашого боку, думаючи, може їх переконали, може у них самих Богом не дано мозок, що нас там нема. Вони зайшли в стальних касках з радянськими портупеями, не всі навіть з бронежилетами. Їх відігнали дуже швидко і накрили мінометним вогнем і дуже капітально, я б навіть сказав. Волноваха була дуже, я б навіть сказав, важливим етапом особисто для мене. Це було бойове хрещення, по факту. Хрещення вогнем і моральне. Коли повністю зник зв'язок, це дуже сильно, дуже сильно давило на мене, оскільки в ті дні у моєї матері було день народження, ну і восьме березня, звісно, і що тоді, якщо тоді я не зміг її навіть привітати. Це було е, важко, морально. Але тим не менше я справився, я знав, що якщо я вийду, я її поздоровлю на десять років вперед. Сказали, що буде черговий виїзд на бойове завдання. Була сформована група з п'ятнадцяти чоловік з нашого Пе Ка Ше Ер, і ми вирушили на Мар'їнку. Приїхали туди зранку, вже починалися обстріли з реактивної артилерії, з мінометів. Вони там майже ніколи не вщухали, вщухали тільки на ніч. Це, Мар'їнка – це місце, де кацапи втомлюються стріляти після дев'ятої вечора, але сволоти все одно лізуть і, і лізуть. Жодне село ми не здали без бою. Ніхто не просто так не проходив села. Завжди ми самі мали надію, що тут ми цих виродків зупинимо, конкретно в якомусь селі. І люди дуже часто цікавилися: хлопці, ми ж не будемо під окупацію? Ми казали, ні. Ми абсолютно щиро е, готові вгризатися в землю.
Росіянам би завжди було мало цього. Це наш одвічний ворог.